Друзі, привіт! Їду на таку собі цікаву локацію, на це близько, близько п'ятдесят кілометрів від, ну, мого нинішнього місця розташування. І називається ця локація Чорне озеро, або е, воно, воно знаходиться в Чорному лісі, або інакше його назва Берестувате озеро. Е, більше, більш детальніше розповім про цю локацію по дорозі. Зараз буду виїжджати, бо виїжджаю я дуже пізно. Не знаю, чи встигну, але дивіться і побачите. Поїхали разом. Ось так десь от мій ровер, ну не знаю, чи вам видно, але потім, можливо, буде більш детально, більше, більше розкажу. Їду я зі швидкістю середньою двадцять п'ять, то, звичайно, не фонтан, але і не найгірший варіант. Дорога хороша, єдине, що тут траса. Я не знаю, до речі, чи ви мене чуєте, бо вітер страшенний просто в обличчя. Але ну така ситуація. Друзі, от їду я їду і зупинився просто заради того, щоб показати вам цю красу. Тому що тут їдеш, їдеш, дерева, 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 траса. І тут ось таке поле. Друзі, проїхав я в Суботці, не став знімати в Суботцях, випив кави, і це, звичайно, вплинуло на, на мій стан, тому що я зараз набагато легше, набагато краще почуваюся. Ну, тобто дало, знаєте, такого жару. Мені лишилося сімнадцять кілометрів, і я вже майже впевнений, що я доїду, якщо, звичайно, ніяких, не буде ніяких форс-мажорів. Ось, покажу вам трошки, що зараз навколо мене, а навколо мене нічого цікавого. В принципі, вон там десь позаду лишились Суботці, а отам десь попереду моя мета. Ось так, друзі, їду і знімати намагаюсь. Трошки дороги. Ось так мушу їхати. А, звичайно, коли повз тебе проїжджають якісь великі вантажівки, то, звичайно, не, не фонтан, так би мовити. Ух ти, тут якийсь є пам'ятник якомусь вуйкові. А ну, що то за вуйко? Я мушу глянути. Цікаво, ні, правда цікаво. Такий цікавий якийсь дідо. Зараз подивимося. Вже старший вуйко. Я навіть не знаю, тут немає ні якихось табличок, ні якихось пояснень. Хто то такий? Можливо, то ваш дідо або тато, то пишіть в коментарях. І, ну, розкажіть про нього. Напевно, якщо він був, якщо туди йому поставили пам'ятник, то очевидно, що він був хорошою людиною. Дивиться він в бік звідти, а, звідки я приїхав, і, чесно кажучи, ну реально як живий. От виглядає прямо, ну, як живий. Треба з ним селфі зробити. Пане, я перепрошую, а можна з вами селфі зробити? Чуєте? Він, походу, не чує, він, походу, вже старший. І в нього, видно, вже на праве вухо. Ні, на ліве вухо вже не дочуває. Ну, я думаю, раз мовчить, значить не проти.
Зрозумів, що я тулю зі швидкістю тридцять один кілометр і подумав собі, що то людина випила кави. Жити захотілося, знімати захотілося, захотілося якось нових якихось пригод. Друзі, заїхав я в таке селище невеличке, називається Знам'янка Друга. От десь тут має бути поворот ліворуч і відповідно а, вже безпосередньо моя фінішна, так би мовити, пряма, яка ще буде тягнутися близько десяти кілометрів. Ну, але, але тим не менш. Ось такий знак, друзі, я побачив перед собою. Ну і, власне, ось вам е- наочний приклад того, що ілюструє знак. Дорога не зовсім. Але, як то кажуть, мене то не лякає. Я, знаєте, я дуже тішуся, бо я вже заїхав фактично в чорний ліс, навколо мене такі величезні, величезні дуби. І, ну, це реально класно. Це реально набагато цікавіше, ніж просто їхати трасою. Навіть їдучи по такій от дорозі не зовсім хорошій, але коли тебе оточують дерева, коли тебе оточує ліс, відчуття, ніби ти десь вдома, ніби ти десь от в якомусь такому, якийсь такий спокій внутрішній, такий якийсь комфорт. І, ну, реально круто. Вже лишилось п'ять кілометрів, там шість з копійка, п'ять з копійками до Чорного озера. Тож, якщо все добре, то сьогодні я туди потраплю. Головне тепер назад добратися. Бо назад зазвичай завжди важче, по-перше, вже виснажений, а по-друге, а, ну, вже не так цікаво. Лишилося мені десь близько чотирьох кілометрів. Проїхав я вже, ой, не знаю скільки проїхав, потім подивлюсь. Просто тут така дорога трошки е, не, нерівна, тому доводиться е, Доводиться уважно дивитися, тому що, ну, в принципі, дорога то така штука, що мусиш весь час бути уважним. Тому легковажити не можна. Е, інформаційний щит, вогонь знищує ліс і його мешканців. Тож, друзі, не паліть вогонь в лісі. І ось, друзі, я під'їжджаю до села е, Водяне, яке, власне, е, ну, воно знаходиться неподалік від, е, від Чорного озера. Лишилось буквально якихось дві години до, до того, як почне темніти. А мені назад е, п'ятдесят кілометрів, ну сорок там з копійками, до міста. Принаймні до міста сорок там з копійками, ну і ще по місті, то десь в загальному вийде десь близько п'ятдесят кілометрів. Тому ось так. Дивіться, яка дорога. Бачите? Оце фури, вони повиминали ту дорогу. Що гарна газдиня тісто. Бачите, тако. От таке по такому мушу їхати. Чорноліський ландшафтний заказник. Так що, друзі, бачите, вже я в'їхав в цей заказник, чи в'їхав, чи не в'їхав, але десь тут, десь поруч. Все, закінчилось Водяне, і десь тут вже мене має чекати Чорне озеро. Е, друзі, чесно кажучи, вже так, ну, щоб ви розуміли, зараз по часу сімнадцята сорок. Е, тобто вже вечір. Сьогодні, яке там, двадцяте вересня. Е, темніє досить рано. І от зараз я їду тут в лісі, і відчуття вже досить холодно. Друзі, я вже майже біля Чорного озера, і от просто послухайте, яка тут тиша. Взагалі неймовірна тиша. От я навіть говорю, і я чую відлуння. Я не знаю, чи вам чути, але я чую своє відлуння. То реально круто. От тут, як ніде, в місті, ну ти не почуєш такої тиші, як тут. Тут реально, от просто відчуття неймовірні. Така тиша, такий спокій. Ну, я не можу вам передати, то, то треба відчути самому. То треба один раз поїхати і то от відчути. Я тут не вперше, але кожен раз, ну, мене якось сюди тягне. Я не знаю, тут якось от, тут, тут я відпочиваю. Тут кожен раз мене тягне сюди, тому що тут в радіусі п'яти кілометрів, а то й більше, ні душі, і ти просто насолоджуєшся от усамітненням з дикою природою.
Зараз я вже доїхав майже до, ну, ось тут, ось тут десь має бути поворот, ну, вже безпосередньо в, ну, на це Чорне озеро. Друзі, друзі, я знайшов, я знайшов той е, поворот, який веде безпосередньо на Чорне озеро, тому що від траси я навіть зразу його не зміг знайти. Я подумав, що, е, ну, що щось його або за, ну, замаскували, або ще щось просто. Я подумав, що я, е, ну, що я його навіть не знайду в якийсь момент. Але я його знайшов, друзі. Ось він, цей спуск. Я зараз спускаюсь вниз. І знаєте, що по відчуттях? Тут не хочеться голосно розмовляти. Звичайно, що тут траса, і от, ну, я з траси з'їхав, і коли на трасі немає машин, тут просто така неймовірна тиша. От просто те, що я вам там десь кілька секунд. Вон, до речі, хтось двадцять гривень загубив. Е, чесно кажучи, я щось не зовсім впевнений, що я йду у правильному напрямку. Що би ви думали, друзі? Я доїхав. Ось вхід. І ось цей будинок. Ви скажете, що то за будинок? А то насправді не просто будинок. То в радянські часи це була державна дача. Тут відпочивали, щоб ви розуміли, перші особи держави. Ось можете почитати, до речі, болото Чорний ліс. Ну, потім, потім якщо захочете, то собі на паузу поставите та почитайте. Зараз, щоб не втрачати час. Брама, точніше, хвіртка відчинена. Тут відпочивали перші особи держави. Зокрема, е, Леонід Брежнєв. Щоб ви розуміли, що то не просто е, так собі, аби що. Відверто кажучи, друзі, е, порівняно з тим, е, що було тут, коли я тут був востаннє, то, ну, занепала та територія, якось е, менше стало якихось таких ознак життя. Я не знаю, якщо встигну, я би хотів вам ближче відзняти ту дачу, ну, але в першу чергу давайте все-таки подивимось на, на те, заради чого ми їхали, поки ще є видно, поки ще є, е, поки ще не сіло сонце. Знаєте, що я бачу? Я бачу, на тому озері лебеді плавають, вам ще не видно, але ви то скоро побачите. Зараз, друзі, тут є ще ось такий маленький будиночок. Кажуть, що це був будиночок охоронця, сторожа. Але, звичайно, що зараз тут все, бачите, все вже, ну, як завжди буває, часто буває в таких віддалених і без м, місцях, які залишилися без нагляду. Все, на жаль, е, відчинено, розбите. Ну, зараз покажу, що всередині.
Заходжу всередину. Не знаю, що тут мене чекає, але... Але. Так, є дорога, ну, точніше не дорога, а кімната тут. Кажуть, що тут раніше був охоронець. Ось, напевно, його ліжко. Тут ще якась дуже така велика кімната, правда, погано видно, темно. Тут ще є ось така штука. Я не знаю, для чого це. Це нагадує, знаєте, як в їдальні було, е, ну, коли видавали їжу. Е, тут, а, ну, ну що тут? Ого, дивіться, що тут. Тут цвинтар. І тут, е, ага, і тут дійсно ніби як, е, судячи з тої плитки, і судячи з тої е, пічки, яка тут колись була, можливо, то дійсно е, було е, якийсь харч, харчоблок, я не знаю. І тут ще одне ліжко. От і все. Ось така маленька хатка. Е, нічого особливого. Світла, звичайно ж, немає. Ідемо безпосередньо до озера. Друзі, я буду говорити тихенько, бо я як щойно йшов, я побачив, що там на озері лебеді. І я не хочу їх настрашити, бо я хочу, щоб ви теж то побачили. І, відверто кажучи, раніше тут була кладка, ну така якби дерев'яна кладка, по якій можна було туди вийти. Зараз чи збереглась вона, я того не знаю. Тому, ну, зараз подивимось разом. Ага, ось вона є, і це мене дуже тішить. Сподіваюсь, що її ще не, не зруйнували, не зламали. Е, я не дуже хочу йти туди з ровером, але... Ого, тут місцями дошки прогнили. І просто реально дуже небезпечно йти, а особливо з ровером. Так, якби... Ух ти, слухай. Ну, друзі, я вам скажу, то <laughs> та ще пригода. Ми коли були тут в дві тисячі двадцять першому році ще, то тут було значно, ну, значно безпечніше. Зараз тут кладка та така собі. Треба вважати, бо можна просто місцями просто, як от, наприклад, тут, ну, реально стрьомно, коротше. Вибачте, що знімаю так, можливо, зараз не дуже якісно. Просто проблема в тому, що... Ой, я лебедів настрашив. Йой, тут, дивіться, тут лавочка, але отут в кінці, бачите, все прогнило. Прогнила, ну, вам не видно, але якщо так подивитися, вона вся під кутом. Видно там те, на чому воно трималося. Ех, мабуть, е, ну, коротше, прогнила та дошка, і я боюсь туди навіть іти. А вон там вдалині, якщо бачите, плавають лебеді. І отам от, не, ось так погано видно. А отам от, бачите, ніби вода, як такі ніби, ніби хтось плаває.
Озеро, що в Чорному лісі поблизу села Водяне Знам'янського району, має офіційну назву Берестувате, але за те, що ніхто не може визначити його глибину, його й прозвали Чорним. Вчені припускають, що сформувалося воно в епоху льодовикового періоду, коли вода почала танути. Дно в озері, оточеному болотом із мохом і папороттю, має кілька шарів із торфу, опалого листя й гілок. Через таку багатошаровість, напевно, й не можуть визначити його глибину. Припускають, що його глибина може сягати до п'ятисот метрів. Вода у водоймі залишається холодною цілий рік, і взимку, і влітку. У сильну спеку Чорне озеро трохи прогрівається на глибину до метра. Кажуть, що навіть у сильні морози воно не замерзає. Єдиний вид риб, який здатний вижити в таких умовах – земляний карась. Цей унікальний вид риб живе тільки в Чорному озері у Кіровоградській області і більше ніде не зустрічається. Неодноразові спроби населити озеро іншими видами риб були приречені на невдачу. Вже треба їхати додому, але просто, просто не можу себе змусити. Просто не можу себе змусити поїхати, бо тут ну реально настільки класно. Просто неймовірні відчуття. Не можу вам то передати. Друзі, якщо ви маєте можливість, то беріть ровер, беріть транспортний засіб, який ви маєте, і приїжджайте сюди. Вон ті лебеді полетіли вже в інший бік. Не можу не зняти, вже я виїжджаю. Я вже вийшов з складки. Ось тут такі великі шишки. От така велика. А, я не знаю, чи то ялиця, чи то якийсь інший вид, ну, але суть того незмінна. Ось раніше то все було заасфальтовано. Тут було дуже гарно. Зараз, звичайно, вже занедбали. Будинок, як я вже показував, сторожа, і ось така ялиця. Тут ще одна власна криниця. Криниця, до речі, вона зачинена. Зараз подивимося, чи є там вода. Відра немає, звичайно ж. Чи є там вода? Не видно. Агоу! Агоу! Не чутно відповіді. О, так краще. Вода, до речі, не глибоко, буквально якихось два, ну, може три-чотири метри і вода вам не видно, але мені видно. Добре, я зачиняю. Лишаємо після себе порядок, так як було. Е, тут є ось такі столики для відпочинку. До речі, ми коли були три роки тому, тут ще були е, пси, двоє псів, такі невеличкі. І вони охороняли ніби як ту територію.
Але вже немає. Я буду їхати. Я не буду знімати по дорозі нічого. Вже запишу останній, так би мовити, останнє слово, свої враження вже в кінці. Ну, вже як заїду там десь плюс-мінус до... Ну, чи буду під'їжджати до міста, чи вже там в місті безпосередньо. Е, ось так. Я дуже тішуся, мені реально дуже класно від того, що я побував тут, від того, що я то все побачив і від того, що зміг показати то вам. Тут реально круто. Бережіть природу, бережіть такі місця. І якщо приїжджаєте, то, будь ласка, забирайте з собою не лише ті враження, але і сміття, яке ви з собою привезли. Ну, там, пляшки і так і тому подібне. Е, друзі, вже темно, але я заїхав в місто. Е, я, ну, я вже в місті, їду зараз додому. Е, звичайно, що відчувається. двадцять один двадцять три зараз. Е, мені ще додому, щоб доїхати ще десь кілометрів е, п'ять, ну, п'ять-шість. І втома дається в знаки. Колінце ліве відчувається. Е, праве теж, але ліве, ну, ліве трошки більше. Е, спина болить від рюкзака, точніше плечі болять від рюкзака. Е, але якщо говорити про емоційний стан, то я дуже тішуся, мені реально класно від того, що я це зробив, від того, що я проїхав цей, ну, для мене це, ну, по суті, найбільша відстань, на яку я будь-коли їздив ровером. Ось так, друзі, якщо вам сподобалось, то пишіть коментарі, щось напишіть там, може якісь поради, бо я, можна сказати, не такий досвідчений велосипедист, точніше, я, можна сказати, початківець в плані якихось таких далеких поїздок. Пишіть щось, не встидайтеся коментувати. Якщо подобається, то можете підписатись або не підписатись, то вже вирішуйте самі. Гарного всім в даному випадку вечора, але якщо ви дивитесь це відео вдень, то гарного дня і до нових відео. Па-па!